Доброго мирного ранку, гарного дня, міцного здоров'я. Мої кози вже наминають. Ось. І тут наминають. Що підскочив, злякався? І тут їдять, і там їдять. Ой, ті зеренце їдять, напилися. Ті картоплю їдять з вареним ячменем. Вибирають картоплю більше. Та й ото таке. Що? Рижий? А, білобрижий. А я буду відповідати. Так? Що? Що ти ту голову повертаєш? Давай я тебе сфоткаю на заставку. Малий. Рижий. Файно. Так? Ой, Господи. Що це таке слово означає запустити козу? <clears throat> О, бо ми не знаємо, ми перший рік тримаємо кози, і ти щось кажеш, що запустити козу, запустити козу, запустити козу. Так. Куди ломиш відро? Бачите, як ломе відра? Морда паршива. Що, голова не влізає? Запустити козу означає поступово її відправити в запуск, тобто поступово перестати доїти, щоб коза відпочила, набралася сили. Ну, що таке? Узюнчик мій, а, що таке? Ай ти сама красота така. О. Щоб вона відпочила від доєння, щоб вона набралася сили. Коза в запуску має бути 2 місяці. Раніше я запускала на півтора, але я переконалася, що це замало. І раджу, щоб вона одихнула 2 місяці. Якщо сильно багато дає молока, то можна і 2,5, щоб вона краще відновилася. Ось так.
Буде більший, кращий результат. Зрозуміли? Буде краще у вас надої потім. 1,5 місяця надто мало. О. Бо ви не знаєте, от 1,5 місяця до числа вроді би. А вона може мати і 10 днів раніше козенята до числа. О, може число в число мати. Але краще, щоб було 2 місяці відпочинку. Тобто спочатку ви доїте 3 рази ж козу, от влітом. Погуляла вона, пройшло 21 день, не зривається. Значить, берете переводите на 2 рази. Тоді подоїли місяць 2 рази. Починаєте путати дойки там, ну, переводите на раз. Тоді ж там тиждень, 2 неділі подоїли раз, в один і той самий час, а потім починаєте то врано, то в обід, то вечір, то вечір, то врано, то знов вечір. І тако постійно, не в один і той самий час. Що, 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 що? О, ти замітив, ти замітив, мій красавчик. Так, ти замітив. Ай, ти мій чернишик. Ай, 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 Любу хоч за пальці покусати, так. Ти мазун малий, ти здоровий бик наглий. Ай ти. І поступово, вже як вона там дає пів літри молока, переводите її через 2, через 3 дні доїти, і тоді взагалі перестаєте доїти. Є кози різні, про запуск кіз в мене є відео і не одне, пару штук. Що, мазуни вредні? Так, втікай, бо ти вже лапами починаєш бити мене. Не такий вредний, а ти бичок такий вреднючий, що нема ради. Що, що, що. Ай, ай, ай. Ти вредіна мала. О. Так що ось такі то справи. І оце буде у вас зватися запуск кози. Запустили, перестали доїти. На відпочинок відправили козу. Оце є запуск кози, так? Що, що? Ти теж ногою вже мене будеш гарбав? Тікай! Що такий вредний? Так, рожки файно висмалені, файно. Чекай, бо тут не бачу, щось є якась гулька. Ага, ага, ага. Все. Ось такі то справи. Відправляйте в запуск свої козульки, і хай вони вам віддихають, потім гарно котяться і дають гарно молока. Ось.
Так. Скільки молока має бути, щоб переводити козу там через 2, через 3 дні? Дивиться по своїй козі. Якщо вона дає там пів літра, то й менше, то можна спокійно в неділю видоїли, в середу, в неділю і напевно, що й усьо. Ось таке діло. Так що тут же дивиться по вашій козі, скільки вона дає і як вона себе почуває. Є такі кози, що тільки погуляла і вже годі втримати, і вона підскакує і доїтися не хоче. І такі є. Так, козьол, тебе що вже на кози пускати? Диви, який спритний. О, так що ось такі то справи. І хай вам Бог помагає гарно запустити, бо є кози, які дуже тяжко запускаються, є кози легко запускають, які запускаються, що раз-раз і запустилися без проблем. Ну, саме краще мені подобається, це нубійці запускаються. Якщо ти почала запускати, вони буквально за яких 3 неділі її можна спокійно запустити. І не треба стільки навіть, і чи вона там, кажуть, не молочні кози нубійці. Ні, в мене мої гарно до молока дають багато, але якщо починаєш запускати, все, вони хутко запускаються. Оце мені саме більше подобається в них. От ти такий вреднючий, отако зловлю за ту варджулету. І усьо. О, так що ось такі то справи. Вони запускаються хутко. Ану, не битися! Стюардеса, ти чого в неї відро вже відкрала? Ти чула? Ну, то дивися. Там та там відкрала, та тут відкрала. Що тут таке має бути? Не? Чекай, зірка. Ну, дивіться. Ну, ти чуєш? От морда таки. Все. От в тебе є, накидала тобі. Що, що, мала? Відікрала в тебе відро? Свого не з'їла, в тебе відікрала, правда? Бачите, своє стоїть, те відро в відро поставила і вже рило всунула. О. Черниш, зараз набереш. Ти хочеш ланцюга, щоб я вкоротила, то я таке зроблю. Вред чорний. Ось такі то справоньки. Так що всім гарного, тихого дня, миру, спокою, затишку. Кориця! І міцного здоров'я. Хай Бог береже і всім міцне здоров'я после. А ми будемо йти до хати. Буду йти працювати. Вам всім всього самого тільки найкращого. Па-па.